Добрий вечір, співрозмовники. Колись дуже давно мені було цікаво, а що таке це цікаво? Чому те, що нам цікаво, те нам цікаво? На початку ХХ століття Ежен Луї Дюаєн опублікував неймовірні знімки трупів. Він порізав їх на шматки, але знімки в один і той же час викликають жах та зачарування. Вони цікаві. Чому? Я не знаю, як ви, але ми частенько потребуємо виправдання, щоб дивитися на дуже цікаві речі і не відчувати себе винним. І щоб не відчувати себе збочинцями. Можливо, ви підете погуглите ці знімки більш детально. Але це ж все тому, що ви цікавились анатомією, а не тому, що вам цікаві трупи. Ви хочете подивитися виключно в наукових цілях, із чого складається людина. Я і ви, і вони. Є в цьому щось цікавеньке. Згадується навала гачі відео, котрі крутили навіть на Росії в прайм-тайм. Тобто навіть упороті патріоти Росії проти гейропи. Але ж цікаво глянути, хто кого заборе. Інколи насильницьке заперечення чогось може спонукати людей до більш ймовірного занурення в те, що вони заперечують. Виходить так, що і праві, і ліві, але гачі мімаси знають всі. В когось вони викликають збентеження, поруч з цим трошки заворожують. Людей парадоксальним чином тягне до катастроф, аварій або мордобоїв. Як цікаво дивитися відео природних катаклізмів, малих, великих, середніх, будь-яких природних катаклізмів. Звичайно, я не маю на увазі загальні страждання. Але коли видовище підігріває кров або відбиває наші особисті чаяння, або максимально суперечить їм. Зіркові скандали, трагедії, злочини, кров, жах, війна. Я знаю, що ти дивився, або дивилася, або взагалі ви вдвох дивилися фото й відео розірваних на шматки орків, бо я їх дивився пару хвилин тому перед сном, коли їв. Після падіння Третього рейху німців водили на екскурсії, де показували речі, зроблені з людської шкіри, або мило, зварене з жиру людей. Більше того, подібні виставки з торшером з людської шкіри навіть трошки кочували, а сам торшер потім зник, його хтось вкрав. Ми часто відчуваємо провину через свій інтерес до подібних речей. Вони неприємні, але ми однаково не можемо відвести від них свого погляду. Чому? Єдиної причини не можуть вивести навіть реальні вчені, а якийсь там псевдоютубер так взагалі. Тому що причина комплексна. Цікаво спостерігати за тим, як хтось робить огидні речі, щось, що вибивається за межі особистого визначення слова «нормальність». Доходить подекуди до того, що українці навіть можуть дивитися Дудя і Бедкомедіана. Прости, Господи.
Таке явище повністю вкладається в слово патологія. Відхилення від нормального плину речей. Якщо ви занадто занурились в так звану патологію, може скластися уявлення, нібито ви її схвалюєте, або воно вам дуже подобається.
Oh my.
Чим більше ви ідентифікуєте те, що робите або дивитесь як ненормальне, тим більше в вас провина. Цікаво, що ця вина здатна ще більше розпалити насамперед наше бажання продовжувати це дивитися. З'являється так званий ефект бумерангу. Чим більше, чим гірше, тим цікавіше і хочеться ще. Людський рід сам по собі такий, що любить пхати носа у незвідане, навіть якщо наслідки можуть виявитися, м'яко кажучи, плачевними. Для нас незрозуміла невизначеність є більш неприємною, ніж неприємна, але чітко зрозуміла визначеність.
What the fuck is this?
В минулому відео, які дивляться дедалі менше, ми трошки зачепили невизначеність в контексті страху. Хто не бачив, посилання буде або в описі, або десь іще. Все, що не ясно, як мінімум цікаво й трохи небезпечно. В момент, коли людина вирішує, що щось буде цікаво, ми для себе розв'язуємо головоломку, в якій вирішення є, якщо подивимось, то хоча б дізнаємось, що там.
Автомобиль!
Новая «Лада» куплена на то, что в народе называют гробовыми.
З'являється момент страху. А коли ми налякані, ми стаємо більш пильними й уважними. Це логічно, бо організм реагує так на загрозу. В момент цікавого страху починає вприскувати нам в мозок нейромедіатори, такі як норепінефрин та дофамін, котрі в повному сенсі виводять наш організм та морально-психологічний стан на новий рівень, рівень берсерка, щоб успішно протистояти загрозі. До речі, ці ж самі нейромедіатори ми отримуємо від закоханості. Про це я теж колись робив відео, де зібрав все цікаве по темі на Ютубі. Якщо хто не бачив, залишу посилання в описі. Але як пов'язані кохання, цікавість і розчленьонка? <laughs> На мій погляд, поєднання таке собі. Викид дофаміну не каже про те, що наш мозок вважає збочені дійства речами, що приносять задоволення. Пильний глядач тут може зрозуміти, звідкіля беруться маніяки. Але з загально цікавими речами все набагато цікавіше. <laughs> Тавтологія. Компульсивна поведінка – широко відомий термін. Скорочено, якщо ви хочете щось робити, це не означає, що ви це любите робити. Американські вчені блокували дофамінову систему в лабораторних тварин І тварини перестали шукати їжу. Так, вони почали морити самі себе голодом, бо їжа не приносила задоволення. Але якщо їм поміщали їжу прямо в рот, вони її їли. Тобто, як мінімум, у тварин є система, котра може без бажання в якійсь мірі робити те, що в принципі викликає подібність до задоволення. Якщо ви вчитесь в школі, згадайте той момент, коли ви б'єтесь над задачею і отримуєте задоволення, коли дізнаєтесь відповідь. Абсолютно те ж саме, коли ви бачите щось незрозуміле, воно вам стає цікаве, і для того, щоб отримати задоволення, вам треба зрозуміти, що там, хоча б подивитися. Ми вже згадували раніше, незрозумілість та невизначеність є фактором страху. Викид хімічних речовин в наш мозок і тіло, коли ми трошки налякані, допомагає нам в якійсь мірі переступити власний бар'єр, коли загроза є реальною. Людина на війні абсолютно нормальна, але загроза 24/7 і розуміння, що ворог йде тебе вбивати, знімає бар'єр, котрий дозволяє вбити ворога першим. Та ще й постійна невизначеність, виживе чи не виживе. Таки ж цікавіше вижити. Але якщо ви бачите відео, картинку або якесь жахіття, котре є нереальним. Якщо ми знаходимося від так званої незрозумілої загрози або не загрози на безпечній відстані і просто спостерігаємо, відбувається викид тих же самих речовин, роблячи нас більш уважними, більш зацікавленими. Мозок сприймає нереальне, віддалене як реальне. Тут, звичайно, ще можна було розповісти про порнофільми, котрі люди дивляться, а мозок думає. Але пильний глядач тут може зрозуміти, як так сталося, що 140 мільйонів росіян абсолютно спокійно хочуть нашої смерті. І як пропаганда та образ загального ворога грає на руку диктаторам. Але це трошки відхилення від теми. Цікаво? Як мінімум мені, маю надію, що і вам. Ще більш, так би мовити, приманюючого додає речам соціальне табу. В цьому контексті максимально показовим є ефект Стрейзанд. Всі про нього знають, це бородата штука.
Barbra Streisand.
Коли спроба ненавмисно придушити щось сприяє більшому поширенню цього щось. В 2003 році Барбара Стрейзанд подала позов до суду, щоб видалити опубліковані в мережі фото. До речі, ці фото були частиною проєкту зі збереження узбережжя Каліфорнії. Там не було гальонки великої. На одному з фото, від яких вона хотіла позбавитись, було зображено всього-то навсього її будинок. Протягом місяця публічних судових розглядів фото скачало 500 000 людей. А до позову всього 6. З кожним разом, коли на Ютубі з'являється новий ютубер, котрий згадує про ефект Стрейзанд, кількість скачувань цих фото тільки зростає.
Подібним чином соціальний розголос та табу на щось додають цікавості будь-яким речам, збільшують цінність перегляду. Та якби це було лише про цінність, це було б не дуже цікаво. Слава Богу, я не пам'ятаю совок. Але як тільки там забороняли якийсь твір, цей твір знаходив широку аудиторію серед читачів. Що там совок, не будемо далеко ходити. Декілька років тому якийсь невідомий товариш Медвєсранчук подав позов на Вахтанга Кіпіані з вимогою вилучити з продажу книгу «Справа Василя Стуса». Протягом тижня всі запаси книги були розпродані. І всі дізналися, що саме цей Медвісранчук допоміг вбити українського поета. Свобода! Ви такі, до чого тут свобода? Люди прагнуть до волі. І перегляд того, що нам забороняється, може продемонструвати нам самим та й іншим, що ми вільні і можемо робити те, що захочемо.
You've come to fight as free men. Free men you are.
Глен Спаркс з університету Пердью вивчив, яким чином впливають на нас фільми жахів. Чому нам саме це цікаво? <laughs> Так, знову про потойбіччя, жахи, кровіща, демони. Після перегляду глядачі часто відчувають себе сильнішими. Дослідник це пов'язує з тим, що глядач отримує задоволення, що витримав це страхіття до кінця. Ви витримаєте оце страхіття, що дивитесь до кінця, і відчуєте свою силу. Перемогли щось страшне, і тепер можемо цим пишатися. Стівен Кінг дуже влучно описує це фразою. Люди вигадують жахи, щоб допомогти собі впоратися з реальними жахами в реальному житті. Іншими словами, це відкриває темну сторону душі людини.
Yourself to the dark side.
Темна зацікавленість з'являється в той момент, коли у людини виникає можливість побачити, як комусь гірше. І це може змусити нас почуватися краще. А якщо це, наприклад, матч футбол, де існує невизначеність, а потім таки наші перемагають. Пильний глядач може помітити, звідкіля беруться фанати і чому спорт це цікаво. До речі, пильний – це не значить, що тут пиль. Ковирявшись в інтернеті, я намагався пояснити самому собі, чому росіяни, й навіть тихі, латентні, гарні росіяни, зацікавлено споглядають вбивства та серіал під назвою «Воєнна спеціальна операція». І я знайшов ще одну нитку, котра втримує їх світогляд в збоченій картині світу. Це називається Шаденфройде. Люди прагнуть до пошуку системи оцінки самих себе в порівнянні з іншими. Особливо до вподоби, коли цю оцінку їм надають зверху і ставлять їх як умога вище по списку. Ти кращий, а от вони...
Їх треба виховувати. В цій теорії описується цікавість людей до тих людей, котрі виглядають гірше якоюсь мірою. Якщо людина не має щастя, можете надати слову щастя будь-яке визначення. Якщо людина не має щастя, то відчуття відносного збоченого щастя принесуть біди інших людей.
Мариуполь теперь, Мариуполь очистился.
І хоча в реальності це їх не робить більш щасливими, але порівняно з людьми, яким вони самі псують життя, їх злиденні будні в засратих містах, без права навіть постояти на вулиці з порожнім плакатом, здаються не такими вже й поганими. Це про росіян. А що стосовно інших, нормальних людей? Зацікавленість людей в сценах насильства, в котрих вони напряму не беруть участі, дозволяє їм виплескувати, сублімувати в порожнечу свої інстинкти, свою цікавість, де вони нікому не можуть зашкодити. До речі, в цьому різниця дивитися горор на екрані кінотеатру або улюлюкати і радіти вбивству цілком справжніх людей, чим саме й займаються росіяни, що ставить їх в один ряд з маньяками, котрі абсолютно аналогічно реалізують свою збочену агресію. Під час запису відео я тут подумав, а в чому тоді різниця між росіянами й Чикатилом? Лише в тому, що росіяни вбивають чужими руками опосередковано. Навіть не те, що чужими. Якась там бабка відправляє свого чоловіка, і той їде вбивати. Якось так. Але повернемось до того, що, як і чому цікаво. Недаремно ж пошуковий запит «жорстке порно» став мематичним. Якщо ви подивитесь на те, що ви дивитесь із-за цікавості, зможете скласти цікаву картину себе. Або це може бути потужною демонстрацією факту, що ми контролюємо або принаймні керуємо і розуміємо свої почуття і прагнення. Ми засуджуємо дії серійних вбивць, але часто ставимось до них як до селебритіс. Якщо є бажання, можете придбати собі автограф, наприклад, Чарльза Менсона. Взагалі цікавий сайт. Картинки вбивць, маньяків, насильників. Взагалі інтернет ще більш цікавий, ніж здається, якщо там поколупатися. Паличкою, руками не надо. Споглядаючи якусь девіацію, наше ставлення до неї непросте. Але якщо ми розуміємо свої дії, ми можемо керувати своєю цікавістю і не заходити за межі кримінального кодексу. Не завжди те, що ми уявляємо, ми хочемо реалізовувати в реальності. Колись запитав у знайомого, навіщо ти ходиш на фільми жахів? Не цікаво, не лякає. Фігня якась. У відповідь почув щось типа «не знаю, мені дуже шкода героїв». І я такий: шкода? Люди ще дивляться всякі цікавинки Із-за емпатії наше захоплення спогляданням чогось такого є на якомусь рівні бажанням зазнати страждання іншої людини. Інтерес часто пов'язаний з уявою. Людям подобається поуявляти себе в ролі жертви або аб'юзера, чого в реальному житті бути 100% не може. Хлопче, якщо ти мене дивишся, пам'ятай, твоя дівчина людина, і в неї теж є інтернет. <laughs> Живи з цим. В нашому мозку закріплене бажання досліджувати неприємні речі. Тому що сам факт цього дослідження є кращим, ніж невідомість. Невідривний зацікавлений погляд на щось дуже часто пояснюється простим питанням. Що? Цьому має бути пояснення, має бути якась причина, який сенс стоїть за цим всім. Коли ми спостерігаємо трагедію, ми слухаємо, як експерти діляться думками, свідки описують силует вбивці. Ми вишукуємо докази, але не докази вбивства, а доказ того, що інші відчувають те ж саме, що й ми самі. Доказ того, що люди допомагають правосуддю. Або якщо ви упоротий маньяк, навпаки, заважають цьому правосуддю й чинять суцільне зло. Вираз обличчя зі страхом, відразою та злістю у 1924 році вдалося сфотографувати. Карні Лендіс намалював лінії на обличчях людей і попросив проходити низку випробувань, котрі повинні були викликати емоційний відгук. Причому він не набирав акторів, тобто все було максимально автентично. В ті далекі роки психолог міг не задумуватися про толерантність, терпимість і тому подібні вигадки хворої уяви. Піддослідні нюхали нашатир, дивилися порно, занурювали кінцівки в посудини зі слизом. І кульмінацією була вимога відрізати голову живому щуру на камеру. Так, як і про всі цікаві експерименти, про це теж багато людей розповідало на Ютубі, але, мабуть, не українською. В контексті нашої розмови вражаючим у цих знімках є те, що продемонстровані тривога, огида, страх і злість є реальними. Страх з емоції не фізичної переходить в фізичну площину і нашу фізіономіку. А чи можна страхом заразити? Загалом дорослим людям більш страшно дивитися цікаві речі, я маю на увазі горори, наодинці. Або ви дивитесь порно групами. Дослідження, проведене у Фінляндії, показало, що діти в 4 рази більше будуть налякані звичайним фільмом, якщо хтось із батьків знаходиться в кімнаті поруч. Тут ми зачіпаємо ще одну відому теорію зляканої мами. Mom Flinch Theory. Ідея полягає в тому, що для малих людей майже все є абсолютно новим. І якщо старший наляканий чимось, значить, це страшно. Відповідно, як ми почуваємось, як ми лякаємось, як ми цікавимось, великою мірою залежить від середовища, де ми виросли. Уявіть, що 2 або 3 покоління Лякали пендосами, ви зрозуміли. Це невиліковно. Пильний глядач може зрозуміти, коли він приходить додому з заводу або зі школи, або з будь-якої роботи, включає якесь цікаве відео на росіянській мові, він дозволяє, щоб малі діти поруч з ним росли в російському середовищі. А дитина буде реагувати, якщо цікаво батькам, то, мабуть же, це дуже цікаво і дуже корисно, і дуже буде повчально в майбутньому житті. Я маю надію, що вам так цікаво, як і мені, позаглядувати в теми, котрі інтригували колись і ще трошки інтригують. Головне в цьому відео — не тиснути дзвоник, якщо інші відео на каналі для вас не цікаві. Для таких людей прощавайте. Всім іншим, хто осилює мої цікаві або не дуже цікаві, або взагалі не відоси, це можна назвати відосами? До зустрічі в наступному засіданні опівнічників.